Вправа чотири тридцять два. Доведіть, що для всіх допустимих значень змінної значення виразу від значення m не залежить. Ну що ж, стартуємо, дивимося, у нас є різниця двох дробів. Для того, щоб довести, що не залежить від m, то ми що зробимо? Розкладемо знаменники обидвох дробів на множники, щоб зрозуміти, який найпростіший спільний знаменник цих дробів. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, в чисельнику буде чотири ем мінус п'ять, знаменник сім ем мінус двадцять один, можна сім винести за дужки. То в дужках у нас залишиться сім ем поділити на сім, це буде m, відняти двадцять один поділити на сім, це буде три. Є, відняти. В чисельнику знову записуємо m мінус один. А в знаменнику два ем мінус шість, тут два можна винести за дужки. То в дужках залишиться два ем поділити на два, це буде m. Відняти шість поділити на два, це буде три. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, коли ми розклали на множники, бачимо, що у нас є спільний множник m мінус три. Він повторюється в кожному знаменнику, кожного дробу. То тут у нас є ще числа сім і два. Це взаємно прості числа. То виходить, що і треба, щоб був множник сім і множник два, і в першому, і в другому дробі. То по діагоналі записуємо до першого дробу додатковий множник буде два, а до другого дробу додатковий множник буде сім. То ми записуємо тоді, одержимо у чисельнику два, що множиться, на чотири ем мінус п'ять, відняти сім, що множиться, а тут у нас буде m мінус один. Ну, а спільний знаменник у нас буде два помножити на сім і помножити на m мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, розкриваємо дужки в чисельнику два помножити на чотири ем, це буде вісім ем. Далі два помножити на мінус п'ять, це буде мінус десять. Мінус сім множимо на m, це буде мінус сім ем. Мінус сім множимо на мінус один, це буде плюс сім. Так, в знаменнику два помножити на сім це буде чотирнадцять. чотирнадцять, а в дужках записуємо m мінус три. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. вісім ем мінус сім ем це буде один ем або просто m. Далі мінус десять плюс сім це буде мінус три. Ну що ж, у знаменнику записуємо як чотирнадцять, що множиться на m мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник ми скорочуємо на m мінус три. Тут у нас буде одиниця. Тоді одержимо у чисельнику один, а в знаменнику чотирнадцять. Ну що ж, ми одержали число одна чотирнадцята. Ну, якщо наш вираз тотожний дорівнює одній чотирнадцятій, то це значить, що для всіх допустимих значень змінної значення виразу від значення m не залежить. Записуємо, що оскільки, оскільки вираз тотожні одній чотирнадцятій, так, записуємо, то для всіх допустимих, то для всіх допустимих значень змінної значення виразу від значення m не залежить. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.